В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в апостолі ми чули гарні слова: «Перемагай зло добром. Роби добро, дозволь, щоб зло перемогло тебе». Тобто, якщо йде перемога, то значить йде боротьба. І ця боротьба є в кожному з нас, вона ведеться між добром і злом. І деколи в нашому житті ми навіть не знаємо, як поступити, бо деколи лють, гнів приступають до нашого серця. І тоді треба помолитися, заспокоїтися, щоб на серці настав мир, спокій, і тоді запитати: «Господи, що я маю з цим зробити?» І Господь далі продовжує, каже: «Дайте місце Божому гніву». Бо Господь є справедливий суддя, Господь буде винагороджувати, Господь буде карати. Хтось щось нам зробив: Господи, віддаю ту людину в Твої всемогутні долоні, милосердні долоні. Ти знаєш, що з нею робити. Це є теж твоя дочка, твій син. Віддаю Твоєму милосердю. Торкнися його серця чи її серця, щоб вона пізнала і полюбила Тебе. І завжди віддавати все у руки Божі. І каже апостол Павло в іншому місці, щоб сонце не заходило над вашим гнівом. Дуже важливо, коли ми маємо гнів на серці, щоб відпустити його перед заходом сонця. Чому? Тому що ми лягаємо спати, але ми не знаємо, чи ми зранку прокинемося, чи ні. Каже церква, що сон – це є ікона смерті. Бо так і є. Ми лягаємо спати і не знаємо. Те, що ми сьогодні прокинулися, це є чудо Боже, це є дар Божий, тому що тисячі людей не прокинулися сьогодні тут, але Бог дав нам можливість знову відкрити очі, знову прожити цей день. Тому стараємося кожен день жити з Богом, кожен день жити в любові. Гніваємося, нервуємося: Господи, віддаю Тобі, заопікуйся, дай мені мир, дай мені спокій, дай мені радість. Бо це і найцінніше, що тільки ми можемо мати в своєму житті. Бо гніватися, осуджувати – це є найпростіше. Така іскорка загорілася, і вона вже горить, і тяжко тоді загасити. Також сьогодні і Господь вчить нас, що ми маємо робити. Він каже, не боятися робити добро, бо навіть в суботу, яка була для юдеїв, ізраїльського народу святою, Він зробив чудо, бо вони не мали права нічого в суботу робити, це був для них святий день. Але Господь показав, що чи то святий день, чи не святий, але якщо хтось має потребу, хтось потребує, то треба допомагати. Так само і ми допомагаймо один одного, любімо один одного, щоб інші, бачачи наші вчинки, сказали: «О, в них живе Господь». Амінь. Слава Ісусу Христу!